Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Вчергове вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. В цьому короткому відео буде гніздо лелеки, сам лелека. Я думаю, ви не проти. І я буду розказувати вам. Це відео буде як продовження відео короткого, як мене розшукує поліція. Я попала в розшук. Так, я кілька днів назад записала коротеньке відео, де розказала, що не встигла я перетнути кордон України на минулий тиждень, а мене розшукує італійська поліція. Що сталося? Я ще й сама толком не знаю, що сталося, в чому мене звинувачують. Ну, факт того, що не прийшло і неділі, як я повернулася в Україну, а це була субота. І в мене в телефоні дві сім-карти. Одна італійська, друга українська. І тут в суботу телефонний дзвінок. Я бачу, висвітлюється італійський номер. Я вирішила не піднімати трубку телефону із-за того, що людина буде платити, можливо, буде платити як за міжнародний телефонний дзвінок. Я думаю, подивлюся, я, можливо, знайду в WhatsApp цей номер телефону. І дійсно, через WhatsApp я знайшла цей номер телефону і написала повідомлення на WhatsApp. Написала, що я така, то ви мені дзвонили. І через кілька хвилин мені приходить відповідь. Приходить смс на WhatsApp. Доброго дня. Я інспектор поліції, своє ім'я. Ви розшукуєтеся по справі. Написано АТО, ну, акт із прокуратури. Ну, я впала в ступор, думаю, що це ще таке, що мені тільки такого не вистачало. І я дзвоню на WhatsApp. Мені відповідає жінка, і я поздоровалася, спитала, в чому проблема. Розкажіть, будь ласка, в чому мене звинувачують? Вона каже, що ви розшукуєтеся по заяві в прокуратуру.
А я кажу: а хто, що за заява? Вона мені називає ім'я і фамілію чоловіка, Марко якийсь там. Я кажу: ви знаєте, я не знаю ніякого Марко. В чому мене звинувачують? Вона щось почала дивитися в бумагах і каже, ну, це щось. Я почула собаку. І тут мені доходить, в чому справа. Справа в тому, що майже 1,5 року назад, а це було в квітні 24-го року, я проживала в Італії, в Ломбардії. Це провінція Комо. І мене покусав собака, вкусив собака, я звернулася в поліцію, написала заяву і якось нічого на протязі цих 1,5 року нічого не знала більше. Да? Єдине, що через кілька місяців після того, як я написала заяву, зі мною зв'язався адвокат оцього хазяїна собаки, да? І ми з адвокатом поговорили по телефону. Адвокат вів себе досить, вибрав таку досить агресивну політику захисту. Да? Мені сказано було, що це собака не цього хазяїна, взагалі це собака так, ніби так приблудився, да? Біля хати приблудився. Нічого собі приблудився, в Італії немає бездомних собак. І собаки, які не мають власників, знаходяться в притулку для собак. Це по-перше. По-друге, адвокат мені пояснив, що ті покази, що я дала в заяві, не відповідають дійсності, так як собака не тих розмірів, не того окрасу, що я описала. Розумієте? Я не я і хата не моя. І я тут ні при чому, і взагалі ще мене звинувачать, що я лишилася винна, що мене собака покусала. Ну, по словах адвоката, да? І я поговорила з адвокатом, і на цьому діло закінчилося. Моя, можливо, вина, що я не шукала, не маю адвоката, да? Напевно, треба було зв'язатися з адвокатом і через адвоката вести цю справу, а я так пустила на самотьок. І тут пройшло майже 1,5 роки, і от такий дзвінок з поліції. Ну що ж, мені треба буде проконсультуватися, як мені бути, що мені робити, і мені треба буде йти, звичайно, на судове засідання і тільки з адвокатом. Я так собі вирішила. Такі от справи.
Ну, поживемо, побачимо. Ну що, життя мене нічого не вчить. Не можна пускати отак справи на самотьок, тому що непонятно, як воно виллється ще, розумієте? Це ж мене теж можуть звинуватити, то, що я зайшла на територію там чиїсь приватної власності, да, чи я чуть не зайшла в чужий дім. Це ж теж можуть бути такі звинувачення, тим більше, що в мене немає свідків. Ну, будемо бачити. Я буду тримати вас в курсі справи. Ну що, друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Як кажуть, від тюрми і від суми не зарікайся. Бажаю всім гарного дня і всім добра.